Ветеранам 100 грамів, президенту також. Віктор Янукович цього дня піднімав чарку за перемогу та здоров'я тих, хто її виборов. Глава держави дистанцію не тримав, поводився просто. Про президентський настрій напередодні свята Юрій Сидоренко.
Свіжі побілені бордюри, оркестр, що грає військові марші та пісні перемоги, у лікувальному центрі для ветеранів чекають на президента. Приїхавши в лікувальний центр, Віктор Янукович насамперед іде до хірургічного відділення роздавати подарунки ветеранам. Серед іншого, два автобуси, лікувальна апаратура та годинники для кожного з учасників зустрічі. Потім спілкування. Президент стисло, вклавшись у півгодини, проаналізував з ветеранами харківські газові угоди, обсяги залучених інвестицій та хід реформ у країні. А ще кожен згадав свою молодість. Ветерани бойову, Янукович політичну.
Коли я попав в Київ у 2002 році, на мене трошки дивилися, знаєте, казали, це провінційний прийшов політик. Все, що каже, робить.
Вийшовши після спілкування до журналістів, Янукович повернувся до теми Дня перемоги і заявив, попри те, що закон про червоний прапор ще не надійшов до адміністрації президента, особисто Янукович за, аби 9 травня кумачевий стяг майорів поряд із державним прапором.
Але як тільки він надійде, я його підпишу, цей закон, тому що я вважаю і переконаний в тому, що цей прапор, який майорів над Рейхстагом під час перемоги в 45-му році, це символ перемоги, і він повинен використовуватись під час свят.
Потому президент разом із ветеранами посидів за святковим столом. У меню солдатської каші не було, натомість банани, ковбаски, огірки та помідори і фронтові 100 грам. Щоправда, Януковичу на перший тост не долили.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
За півгодини спілкування Янукович настільки зачарував ветеранів, що вони були ладні бачити його президентом якомога довше.
Чтобы он продолжал работать и на 2-3 срока.
Вот, чтобы пожелали ему, именно ему, чтобы твердо держал так курс свой. Надеемся, что все будет у нас хорошо.
Юрій Сидоренко, Андрій Хлус, ТСН 1+1.